Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе, неймовірно любить. І Бог сильний прямо зараз змінити все в твоєму житті. Міркую над притчею про робітників у виноградник. Що я тут бачу? Я хочу просто одну думку підняти. Їх тут дуже багато, але хочу підняти одну думку. Бог бачить людей, і Він їх буде гукати. Яких людей? Які стоять бездіяльно, не мають ніяких дій, не працюють в винограднику Божому, не служать Богові, не в покликанні. Бог бачить цих людей, і Він гукає. Ми бачимо виноградник, в який Бог закликає працювати. Бог закликає тебе працювати в Його церкві, в Його царстві, в Його покликанні, в Його волі. Він закликає. Але багато людей бездіяльних. Багато людей нічого не роблять. І він виходить перший раз, гукає, і частина людей пішла. Але він далі бачить, що люди багато бездіяльних, знову виходить і знову кличе. І знову хтось відгукнувся і пішов, і почав працювати в винограднику, і приносити плід во славу Господа. Знову Бог бачить і знову гукає, знову виходить, і знову гукає, і бачить знову бездіяльних людей. Знову виходить, хоча трошки вже залишилось до того, щоб працювати. І він знову говорить, чого ви стоїте без діла? Без діла. І ці люди говорять, нас ніхто не найняв. І Господь говорить їм, ідіть і ви у виноградник, і що буде належати вам одержите. От оцю думку я хочу, щоб ми з вами прийняли, про неї поміркували, що Господь бачить тебе, що ти без діла, і Він тебе гукає, і Він буде це постійно робити. Ти можеш говорити, що тебе ніхто не найняв, але Господь буде все робити, щоб ти війшов в своє покликання. Він буде стукати, Він буде розмовляти, Він буде гукати, Він буде приходити, і Він буде говорити, іди в мій виноградник, і що тобі буде належати, ти одержиш. Амінь.